Малята, давайте сходимо на прогулянку до осіннього парку. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий. Віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотава, тихо, ніжно ходить. Тільки погляньте, як гарно навкруги. Парк восени дійсно виглядає казково. Дерева одяглися в різнокольорове вбрання. Вітерець зриває листочки з дерев, і вони, кружляючи в своєму таночку, падають на землю. А ось і дерево, з якого впали листочки. Це красень клен. Його листя вже змінило колір. Воно стало жовте, жовтогаряче, червоне, схоже на гусячу лапку. А он, погляньте, росте великий міцний дуб. Дуб має коричневе листя та плоди жолуді. А це дерево називається каштан. У каштана листя жовте, розлоге. А плоди мають назву каштани. Їх збирають і використовують у різних цілях. А он красуня горобина. Тільки но погляньте, яке у неї красиве листя. А плоди яскраво червоні, як намистинки. А он поряд ростуть стрункі білокорі берізки. Вони вдягли сукню із жовтих листочків. Березовий листочок маленький, гладенький, схожий на серденько. Ось так із зеленого влітку листячко стало різнокольоровим. Це все начаклувала чарівниця осінь. Це вона створила цю неповторну красу.